Доброго часу доби усім! На зв'язку подкаст UA-Футбол Talk із гарячою темою українського класичного у фіналі національного кубка та його висвітлювач, оглядач У П Л Владислав Личик. Ну що, ось ми й переглянули, по суті, квінтесенцію українського клубного футболу у цьому сезоні. Протистояння наших грандів в особі Шахтаря та Динамо у фіналі Кубка. Вперше з далекого дві тисячі вісімнадцятого року, до речі. Так-так, давно такого не було, якби хтось міг собі подумати, що ми кожен рік бачимо лише Шахтар та Динамо у вирішальному матчі за трофей. Як ми й прогнозували у своєму анонсі цього історичного двобою, зокрема, ваш покірний слуга, все закінчилось перемогою Шахтаря, щоправда, не в овертаймах, а у серії пенальті. Команда Маріно Пушича все-таки як-не-як, але зуміла згладити негативне враження від, як казав сам боснієць, сезону втрачених надій, амбіцій та можливостей. Бо ж, по суті, та й за фактом ми побачили абсолютно рівну гру, зі змінним успіхом з обох сторін, з переходом ініціативи, що й вилилось у третю нічию між киянами та донечанами в основний час у цій кампанії. Що знову ж таки натякає та підводить до висновків та тезисів, які ми зробили після попереднього класичного, наприкінці квітня в рамках У П Л. Тільки цього разу вже Шахтарю доводилось відіграватися. Загалом ж по цій зустрічі, як і в принципі у минулому класичному, гірники насамперед виділялися креативними діями своїх латиноамериканських легіонерів. Динамо ж зі свого боку брало за рахунок чіткої організації та структури. Ну, ніяких сюрпризів в цьому аспекті. До того ж, з обох боків прослідковувались все ті ж старі проблеми. І ось тут якраз саме цікаве. Бо, напевно, вже зараз можна робити висновки, що це Динамо все-таки через брак певного досвіду або класу не вміє грати в домінуючий футбол у матчах проти рівних до себе суперників. Ну а Шахтар вже кежуал, як би мовити, традиційно для себе в цьому сезоні, в рандомний випадковий бан- момент банально кидає грати, що хоч і не на великі періоди, але все-таки вело до розривів вільних зон та локального в дужках контрольованого хаосу. Таким же якраз відкатом оборонців гірників і скористався Ярмоленко в епізоді з першим голом. Помаранчево-чорні його просто забули. Затемнення, апатія, розслабленість. Називайте цей момент як хочете. Але факт є фактом. Цим трюком в негативному сенсі донецька команда ненавмисно зловживала на протязі усього футбольного року, як на Євроарені в тому числі, так і в внутрішніх змаганнях. Що там далеко ходити? Згадайте чотири два від Колоса Костишина, картина маслом, як то кажуть. Знову повертаючись до «Динамо», можна вже стверджувати, що кияни добре ведуть гру проти завідомо слабших візаві. Проте у протистояннях, де за ініціативу та контроль за ходом зустрічі потрібно боротися, ось тут виникають певні труднощі. Насамперед у перехідних фазах від оборони до атаки та навпаки. У такі моменти поточний лідер, та й що там, по суті, вже чемпіон, досить довго прокидається, бо давайте будемо відвертими, громити е, тотального аутсайдера першості в особі Інгульця, чи при всій повазі першолігову Буковину, це трохи інше. По суті, наразі ми маємо справу з одночасно такими діаметрально різними і такими схожими у своїх протилежностях лідерами українського футболу. Шовковський однозначно зумів налаштувати хороший мікроклімат в команді, чітку ієрархію та структуру гри. У Шахтаря ж нинішнього зразка якраз ключові проблеми прослідковуються у цьому сегменті. Втім, з іншого боку, гірники відчутно краще орієнтуються та адаптуються до гри першим номером проти сильних суперників за рахунок локальних дуелей та індивідуальних епізодів. А вже цього компоненту конче бракує «Динамо», тому і ми маємо таку досить контроверсійну картинку. Шахтарю потрібна революція у змінах, а ось «Динамо» – еволюція. Першим потрібен фундаментальний перегляд підходів до підготовки, другим – підсилення конкретних точкових моментів та нівелювання слабких сторін. Оскільки столичний колектив у цьому своєму ростері, ну, вперся у стелю. Якщо говорити ще банальніше, «Динамо» потрібні конкретні підписання декількох висококваліфікованих виконавців. А у Шахтарю якраз підхід, як цими всіма персоналіями розпоряджатися. Далі на нас очікують два тури чемпіонату, завершальні два тури. Шахтар свою задачу мінімум, ну будемо казати, виконав. Та через кубок стрибнув у Лігу Європи, хоча бронза для клубу такого статусу, ну це провал відверто. «Динамо» ж буде святкувати чемпіонство. Ну ми ж не футболісти, нам можна подібне заявляти. Давайте будемо відвертими, проти Колоса Чорноморця думаємо, для киян під силу набрати за два матчі один заліковий бал. Проте, що більше цікавіше, так це якраз зміни, які будуть очікувати на наших мастодонтів по завершенню цієї кампанії. «Динамо», очевидно, продовжить свій вектор на розвиток власних виконавців, бо й за фактом, ну а що змінювати динамівцям? Клуб однозначно на правильному шляху свого стратегічного та локального розвитку. Команда Шовковського знає слабкі та сильні сторони. Потрібні лише точкові підсилення, це якраз до описаної вище проблематики з поєдинками проти рівних і вищих суперників. А ось на «Шахтар» очікує кардинальний розбір польотів, в тому числі з точки зору кадрового аспекту. І тут вже без натяків, як на тренерському містку, так і зі сторони трансферів на вихід слеш вхід. Дякуємо, з вами був подкаст UA-Футбол Talk. Дякуємо вам за прослуховування та нагадуємо, що коментарі, пропозиції, питання, лайки, дзвіночки – це все за замовчуванням та, звичайно, заохочується. І, безумовно, також підписка, де зручно, там її прослуховуйте. Не забувайте про підтримку наших захисників, кожен навіть дрібний крок важливий, а ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. До нових зустрічей в ефірі. Любіть український футбол. Далі буде.